Сьогодні вранці з'явилися супутникові знімки наслідків удару по аеродрому Луганського авіаучилища. На кадрах за десяте травня, які публікує Радіо Свобода, частина радіолокаційного комплексу «Небо-М», призначеного для виявлення аеродинамічних і балістичних об'єктів, а за двадцять восьме травня – сліди великої пожежі. Чи бачили ви вже ці знімки і взагалі як оцінюєте масштаби руйнувань?
Так, звісно, бачив ці знімки. Ну, якщо насправді, тому що це дуже складно верифікувати із супутникових знімків розташування того чи іншого об'єкту, тим паче, що Небо М, це вважати, що є такою великою антенною. Я бачив, дуже схоже на те, що справді це є сучасниця ер ел ес російської армії. Ну, я тільки можу порадіти від того, що це сталося, тому що Небо М – це одна з таких сучасних російських ер ел ес. Ну, вона заявлена дуже гучно по своїх техніко-тактичних характеристиках, що вона здатна виявляти навіть і об'єкти стелс-технології, що використовують. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності. Її радіус роботи складає там до шестисот кілометрів. Ну, тобто, уявіть собі, стоячи в Луганську, вона могла сканувати повітряний простір приблизно десь до Києва, можливо, навіть і далі. Відповідно, знищення таких очей окупантів – це дуже важлива історія. Ми так само знаємо, що по території Російської Федерації відбувалися удари по загоризонтних ер ел ес, Воронеж М, Воронеж Д М, місто Орськ, в Краснодарському краї нещодавно. Ще раніше на території Брянщини, я пригадую, сили спецоперації знищували ворожі радіолокаційні станції. Ну, все видається, я скажу так обережно, все стає схожим, все більше і більше набирає оберті, рис того, що створюється великими мазками, формується малюнок певного м- стратегічного розчищення, чи то пак якось так воно мало звучати, розчищення можливостей російського е, повітряного простору або повітряного простору, контрольованого росіянами, для того, щоб все ж таки легше могли дихати а. наші дрони далекобійні, б. Е, потенційно, можливо, наші ракети, ну і в. Е, літаки еф шістнадцять, які ми чекаємо з дня на день, що вони принаймні в якійсь обмеженій кількості, але зайдуть, і для того, щоб їх е, одразу не познищували, знищуються установки ес триста, ес чотириста в Криму та на Донеччині, знищуються радіолокаційні станції, загоризонтні станції, знищуються будь-які інші зенітні ракетні комплекси, знищуються ер ел ески на території Російської Федерації і тому подібне. Тобто, певна таки розчистка ось цього поля бою відбувається. Ну, це, знаєте, як на суші це називають там формуюча операція, коли е, спочатку йде дуже потужний, наприклад, вогневий вал, знищення основних базових точок противника, там штабів, ще чогось, а після цього вже після вогневого валу, наприклад, заходить техніка, а після техніки заходить зачищати піхота. Ну, це в ідеалі воно би так мало бути. Десь приблизно можна сказати, що зараз не вогневий вал, але точковий вогневий вплив відбувається на очі Російської Федерації.